Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Партнер показу торгова марка «Щедра Нива». Корисна консервація до вашого столу. Смакуйте з задоволенням щодня.
Усім привіт! Готувати просто, а готувати з густо ще простіше. Сьогодні ми з вами приготуємо закуску на основі квасолі від Щедрої Ниви. А для цього нам знадобиться квасоля від Щедрої Ниви, трішки оливкової олії, тахінна паста, консервований тунець, свіжий помідор, лимон, перепелині яйця, перець чилі та французька бріош. А перед початком роботи вип'ємо води. Розпочинаємо приготування з бріоші. Дещо ми вирізаємо прямокутники та прямокутники з нашої бріоші. Нарізавши нашу бріош, викладаємо її на деко, поливаємо олією. Поливаємо олією та підсмажимо в пароконвектоматі. А поки бріош смажиться, приготуємо хумус з квасолі. Беремо квасолю Щедра Нива, перекладаємо квасолю в ємність. Діставши квасолю, додаємо тахінну пасту. Тахінну пасту перед використанням обов'язково перемішуємо.
Додаємо трішки оливкової олії, сік лимона. Перебиваємо блендером. Додаємо ще соку лимона. Солимо, перчимо. Все. Наш хумус готовий. Перемішуємо та викладаємо в корнет. Робимо філе з томатів. Зрізаємо шкірку. Зрізали шкірку. Видаляємо м'яку частину. Нарізаємо перець чилі. Розрізаємо яйця. Всі інгредієнти підготовлені. Переходимо до презентації. А перед тим вип'ємо води. Так, відрізаємо корнетик. Беремо нашу бріош, викладаємо на тарілку. Вибираємо цільні шматки тунця. Викладаємо томати. Прикрашаємо перепелиним яйцем. Перець чилі, мікс салатів.
Закуска з квасолі та тунця готова. Смачного!